Я був майже в кожному куточку цього світу.
There's fewer than a handful of countries I've not been in.
Мабуть, є дуже мало країн, в яких ще я не був. Я проїздив мільйони, мільйони різних кілометрів, і цілий світ спостерігає за вами. Це факт. Вони спостерігають за вами.
Because their hopes for your success
Тому що вони надіються, що ваш успіх у вашій боротьбі проти неумолимого, безжалісної агресії Росії буде мати наслідок для них, а також ваша боротьба проти ракової пухлини корупції.
as you fight both the unrelenting aggression of the Kremlin and the cancer of corruption will impact on them. In both these struggles, you have the unwavering support of the United States of America and the American people, including nearly 1 million proud Ukrainian Americans.
І обидві ці битви, які ви ведете, вони підтримуються американською країною, американським народом, включаючи майже 1 мільйон гордих американців українського походження, включаючи європейські країни, ваших сусідів, які зацікавлені у вашому демократичному успіху.
You have the united support of Europe, Western, Central, and Eastern Europe, all invested in your democratic success because your success goes to the heart of an enduring commitment to a Europe whole, free, and at peace.
Ваші люди, свободолюбиві люди світу, всі дивляться за вами.
If you fail, the experiment fails.
Якщо ви цього не виконаєте, якщо цей експеримент провалиться, і я дійсно не перебільшую того, що я кажу, що майже всі люди по світу вас підтримують, тому що так багато лежить на тому, чи ви досягнете успіху, чи ні.
It is no exaggeration to say that the hopes of freedom-loving people the world over are with you, because so much rides on your fragile experiment with democracy succeeding. It's equally important, by the way, for aggressors around the world to understand that they can't use coercion, bribery, sending tanks and men across a border to extinguish the dreams and hopes of a people.
І надзвичайно важливо, щоб агресори по всьому світу зрозуміли, що вони не можуть заставити, примусити використанням танків, використанням зброї погасити мрії і бажання народу.
For if you succeed, that message is sent around the world.
І це все спостерігається по всьому світові.
The president asked me
Президент запитався мене, попросив мене
back in the late winter of 2009 come to Europe to speak at the Munich conference to lay out the principles that would guide our administration, the fundamental elements of American foreign policy under the Obama-Biden administration.
ще в 2009 році зимою, щоб я виступив в Європі на конференції в Мюнхені і розказав про принципи нашого керування, як буде задіяна наша адміністрація Обама-Байдена у співпраці зі світом в нашій закордонній політиці.
And what I said then, I will repeat now. I said, we will not recognize any nation having a sphere of influence.
І я тоді сказав, що ми не будемо признавати ні одної країни, яка захоче показувати, що вона є сферою впливу.
Sovereign states have the right to make their own decisions and choose their own alliances, period.
Ми взагалі кажемо, що всі народи повинні мати право на власний суверенітет.
Period.
Все, на цьому крапка.